Организуем кружочек и поздравим его с днем рождения. Здравствуйте. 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 С днем рождения тебе весь коллектив поздравляет, желаю тебе счастья, здоровья, благополучия, всех тебе благ в твоей молодой жизни. И прекрасные говорят любви. І шумить, і гуде на усе поділля, що в Ганусі Петра правиться весілля. І в день, і вночі всім розносять калачі, Як е, було не було, хай гуляє все село. І в день, і вночі всім розносять калачев. Секрету кумаку ні передала, миленькому молода, рушник пов'язала. І в день, і вночі всім розносять калаче, було, було. Е, було, не було, хай гуляє все село. І вдень, і вночі всім розносять калачем, було, не було, хай гуляє все село. Кололи кабана, закоптили сала. Десять шинок запекли, щоб не було мало. І в день, і вночі всім розносять Як е, було не було, хай гуляє все село. Розносять, калачі, як було не було. Хай гуляє все село. Медовуха хмільна капає гарненько, щоб весільним гостям було веселенько. І в день, і вночі всім розносять, Калачі, як було, не було. Хай гуляє все село. І в день, розносять калачі, було, е, було, не було. Хай гуляє все село Просили музики з самого міста Не дешевих яких, а за гривень триста І вдень, і вночі всім розносять калачі, як е, було не було, Хай гуляє все село, І вдень, і вночі всім розносять калачі, як е, було не було. Раненько в селі музика заграла, на весілля усіх вона поскликала. і в день, і вночі всім розносять калачі, як було, не було.